Слава Ісусу Христу! Дякую сьогодні за можливість цієї спільної зустрічі. Словом, в Слові Божому у Біблії є особливі слова. Є слова, які так легко зрозуміти, сприйняти, засвоїти. Вони як краплі меду, дарують насолоду, дають сили, допомагають жити. От одне, один із таких уривків пропоную сьогодні. Хочу з вами поділитися роздумами над цим місцем Біблії. Книга Буття, п'ятнадцята глава, перший стих. Господь каже: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. Бог потішає Авраама в його страху. Страх подібний до хвороби в болоті життя, вражає кожного. І Авраама, не дивлячись на твердість його віри, людина великої віри, теж переживав страх. І ми переживаємо страх. Не бійся, каже Господь. Як ніжно звучать ці слова, як тато заспокоює дитину. Не бійся. Чому Авраам боявся? Можливо, свого завтрашнього дня, обставин життя, ворогів. Проводив життя кочівника, не маючи ані п'яді землі. Покинув рідне місто, ішов туди, куди кликав Господь. Не мав жодного захисту, тільки намет, пустеля і вороги. У цій ситуації Бог йому каже: не бійся, я твій щит. Навіть не каже, я тебе захищу, допоможу, підтримую. Він каже, я твій щит, я сам твій щит, Бог твій щит. Оце благословення людини, яка довіряє Богові. Страхи будуть, але Бог каже, я твій щит. Ми теж переживаємо страх, турботу про завтрашній день, безпеку, про своїх близьких і рідних. І в такі хвилини страху Бог каже і тобі: не бійся, я твій щит. Не бійся ненависті ворогів, злоби їхньої, не бійся зради друзів, я твій щит.
Друга річ, про котру Авраам міг турбуватися і боятися, це сенс свого життя. Чи не марно живу? І Бог тут теж його потішає. Я твоя нагорода, каже. Нагорода, нагорода твоя вельми велика. Коли ти живеш з Богом, життя не може бути марним. З Богом життя завжди має сенс, наповнене метою і любов'ю, великою метою. Великий Бог приготував для тебе велику мету і велику нагороду. Нагорода твоя дуже велика, каже Господь. Завтра, можливо, ти зустрінеш страх, а може сьогодні переживаєш його. І тобі Господь каже: не бійся, я твій щит. Твоя нагорода велика. Життя має сенс. Це місце кожен із нас може поставити своє ім'я. Не бійся, Аврааме, Ірино, Іване, Петре, Маріє, каже Господь. Я твій щит. Якщо ти з Богом, не бійся. Усунь гріх, живи з Богом і не бійся. Нехай ці слова Святого Письма, як крапля меду, допоможуть сьогодні і завтра в гіркоті страху і переживань. Пригадай собі ці слова. Запевнення Бога. Не бійся, я твій щит. Нагорода твоя дуже велика. Дякую.